Доброго усім часу доби. Як звично, новини ен те а, про які розповім вам я, Мальва Вовк. Маємо сьогодні таке. Перевізники проти пільговиків. Хто кого? Нагадаю, перевізники та пільговики стали заручниками прийнятого закону України про державний бюджет на цей рік, де про відшкодування коштів водіям громадського транспорту нічого не йдеться. Натомість місцева влада має компенсовувати перевізникам кошти, але ті вже місяць їх не бачать. Тому і вирішили з восьмого лютого не возити пільговиків безкоштовно. Чи справді тепер усі пасажири мають платити за проїзд, з'ясовували наші журналісти.
Другий день начебто платного перевезення для пільговиків львівськими маршрутками, проте змін як таких не видно. ен те а новини вирішили самі перевірити, чи возять за плату пільговики водії громадського транспорту. Перевізники міста запевнили, возять, як і возили, безкоштовно. Хоч не на камеру кажуть, є й такі маршрути, які все ж вимагають платити.
То по області ті, що за місто виїжджають, вроді би мають платити, а по місту.
Ні, безкоштовно. Поки що безкоштовно, як воно там далі буде, не знаю. Наші, наша фірма «Успіх», ми не беремо за проїзд з пенсіонерів.
Пільговики ен те а новинам розповіли, через непорозуміння влади з водіями постраждають саме вони. Проте платити зовсім не відмовляються, просять зробити їм хоча б дешевше або ж підняти пенсію.
Та я згідна платити, я дам два рубля, я шоферу казала. Завжди заходиш, або не стане, побачиш, що стара, або заходиш, на тебе кричить. І за що ви кричите? Ми немочні, ми старі, ми не можемо добитися. Добитися ви. Дзвоніть, пишіть заяви на нас, щоб нам е, пів ціни ми дамо. Не може бути, щоб людина безплатно їхала.
Міська влада все ж заложила на шістнадцятий рік десять мільйонів гривень компенсацій і запевняє, безкоштовний проїзд у Львові пільговикам ніхто відміняти наразі не буде. Скарги на перевізників за ці дні все ж надходили, але виганяти пільговиків не виганяли. Одиниці погрожували на словах.
Ну, статистику, яку ми вчора збирали і сьогодні, значить, по всім А Т П такі скарги були, але не відмовлено. Люди просто, значить, дзвонять, чи, чи буде дійсно відмінено. А друге, що водії деяких транспортних засобів, невиховані водії, погрожували людям з пільговими посвідченнями, що їх вже безкоштовно возити не будуть. Тобто не виганяли з транспортних засобів, на, на сьогоднішній день така.
Перевізники збиралися обговорити перевезення пільговиків ще два тижні тому.
Конференція рекомендувала автотранспортним перевізникам здійснювати перевезення відповідно до того об'єму коштів, які виділені органами місцевого самоврядування для цілей компенсації за пільгові перевезення. В місті Львові виділено десять мільйонів. Це практично на рівні минулого року, але На жаль, ці кошти недостатньо для того, щоб компенсувати повністю витрати. Загальна сума коштів, яка би задовільнила е, потреби е, компенсаційні, складає в межах вісімдесяти мільйонів, вісімдесяти-дев'яноста мільйонів по місту Львову.
Тому пішли на компроміс. У місті всі пільги залишились, в області ж кошти взагалі не заклали. Тому і наслідки очевидні, запевняє голова асоціації перевізників. Мовляв, нема коштів, нема перевезень пільговиків. Залишили хіба учасників бойових дій та сім'ї загиблих в АТО. Так зробили з восьмого лютого, але далі все за перевізниками.
У Верховній Раді України вже зареєстрований законопроект, який передбачає виділення коштів на компенсацію за перевезення пільговиків. Для Львівщини у документі передбачено більше вісімдесяти семи мільйонів гривень. Ймовірність позитивного вирішення питання є досить висока, адже бюджетний парламентський комітет віднайшов кошти, які можна скерувати для виплати компенсацій.
Вікторія Хома, Іван Мазуренко, ен те а Новини.
Гостем нашої студії сьогодні є Олег Довганик. Він є заступником голови громадської організації «За якісний транспорт». І з ним ми розмовлятимемо про пільговиків. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Наскільки нам відомо, з вчорашнього дня пільгови... перевізники відмовилися, принаймні деякі, перевозити пільговиків безкоштовно, пояснюючи це тим, що держава їм не відшкодовує коштів за це. Як зараз виглядає ситуація?
Ну, насправді було, від, справді було відповідне рішення обласної асоціації перевізників про те, що ну, водії не будуть перевозити пільговиків, принаймні ну, більшу частину категорій, ті, які мають пільги. Але ситуація виглядає станом на зараз дуже двояко, тому що у Львові є декілька перевізників, відповідно, частина з них перевозить пільговиків, частина водіїв просить, щоб пасажири платили п'ятдесят відсотків, половину, частина перевозить так, як і раніше, без обмежень.
Половину.
Тобто, ну, насправді, ця ситуація є показником того, що народні депутати і обласна влада, і перевізники трошки перекладають всю ту відповідальність на плечі пасажира, тому що е, пільги насправді ніхто не скасовував. Вони, е, перелік цих пільг, як був затверджений минулого року, так він і не змінився наступно, ну, на цей рік, дві тисячі шістнадцятий. Відповідно, постало питання про те, хто має повертати перевізникам кошти за е, перевезення цих пільговиків. І тут вже наша влада, якби київська і обласна, не домовилися про те, хто буде повертати ці кошти самим перевізникам. А перевізники просто сказали, що коштів немає, і ми перекладаємо це на плечі пасажирів. Ну, насправді так не повинно бути, і Згідно з законом, так, тобто пільговики мають право на пільговий проїзд, як і мали раніше.
А от якщо пільговик заходить в маршрутку і водій забороняє їхати безкоштовно, немає також ніякого документу, тобто пільговик може спокійно не платити, єдине, що буде конфлікт.
Ну,
Чи куди йому звертатись? Куди звертатись людині, пасажиру?
звертатися можна зі скаргами як в управління транспорту в міську раду, так можна безпосередньо на гарячі лінії до самих перевізників, але фактично так, конфлікти в транспорті є, вони, ну я скажу так, вони є завжди, але в зв'язку з цією ситуацією вони якби, ну їх кількість трошки збільшилася, але фактично, згідно закону, пільговик має повне право станом на зараз просто не платити і сказати, що водій не правий, чи не правий його директор, тому що держава пільги не скасовувала.
Йшла також мова про адресну допомогу для пільговиків, яку мала би надати держава, а вже пільговик міг би собі визначати, куди ті кошти підуть. Як з цим питанням?
Е, ну, про адресну допомогу насправді говорять дуже давно, напевне, стільки само часу, як говорять у Львові про впровадження електронного квитка. Е, звичайно, що це вихід і якимось таким, ну, варіантом вирішення цієї теми надання адресної допомоги мало би бути правильним прийняте рішення в Києві щодо цього, але водночас тут ще постає та сама проблема, що реально, якщо немає електронного квитка, то ми фактично не знаємо, скільки, власне, цих пільговиків є. Тобто, якщо станом на зараз, якщо ми надаємо адресну допомогу, ми просто надаємо по категоріях, там, умовно кажучи, певній частині населення. Тобто це, це має право на життя і мало би мати право на життя вже давно в нас. Ну, на жаль, ми бачимо, що держава чомусь не втілює це питання.
Не втілює реальність. На вашу думку, як то далі виглядатиме? Пільговики далі сваритимуться з перевізниками, чи все-таки знайдуть розв'язання?
Ну, ну, насправді, я думаю, що конфлікти будуть виникати час від часу протягом всього року. По місту кошти є передбачені, тобто міська рада закладає десять мільйонів гривень на, на відшкодування за перевезення пільговиків. Інше питання, що ці кошти повертають переважно комунальним підприємствам, приватникам ні. Тобто, ну, тобто приватникам менше.
Угу.
Конфлікти будуть. По області е- ситуація знову загостриться з першого квітня, тому що, ну, насправді, за рішенням Львівської обласної ради реально гроші виділені тільки на перший квартал. Думаю, що ми через кілька місяців знову повернемося до тої самої проблеми.
Тобто так виглядає, що електронний квиток був би спасінням.
Для, і для перевізників, і для пасажирів?
Електронний квиток фактично розставив би всі крапки над «і», по-перше, в прибутках. І, по-друге, в тому, що ми реально би бачили і пасажиропотік, і кількість пільговиків. І якщо в нас були би пересадки, то, відповідно, з однієї точки в іншу ми не платили би два, а то й три рази.
Які шанси, що його введуть, впровадять в шістнадцятому році?
В шістнадцятому році ніяких.
Тобто не, не, не будьмо оптимістами.
З, з сімнадцятого року його впровадження почнеться в електротранспорті. Спочатку на першому і дев'ятому трамвайних маршрутах, а думаю, що, можливо, з першого липня сімнадцятого року будуть пробувати у маршрутках.
Трохи доведеться почекати. Дякую вам, що ви до нас завітали, а ми повертаємося до випуску новин.
Дякую.
Їх було тридцять і всі без документів. Львівські прикордонники у пункті пропуску Краківець затримали чималу партію смартфонів марки Apple. Їх до України намагався завести громадянин Молдови. Під час огляду особистих речей, які чоловік перевозив у мікроавтобусі, інспектор прикордонної служби виявив тридцять незадекларованих смартфонів Apple iPhone шість ес. Їх вилучено працівниками митниці, вартість товару наразі встановлюють. Ще кілька цікавих інформацій далі в огляді подій дня.
Автобус потрапив у аварію. У Львові на вулиці Богданівській дорогою в автопарк порожня маршрутка номер сорок чотири потрапила у Д Т П. У автобусі відмовили гальма, через що водій втратив контроль над транспортом, тож маршрутка зіткнулася з мікроавтобусом. Внаслідок аварії водій маршрутки отримав травму голови, але від госпіталізації відмовився. Пам'ятайте героїв! На Львівщині у школах створять книгу пам'яті героям України. Школярі та вчителі зустрічатимуться з учасниками бойових дій на Сході та на основі їхніх спогадів сформують книги пам'яті. Такі книги створять у кожній школі, а на їх основі і окремі книги у районах. Також цими матеріалами поповнять шкільні музеї та куточки бойової слави. Невдалі п'яні ігри з поліцейськими. У Львові затримали двох нетверезих хлопців за хуліганство біля Шевченківського відділу поліції. Охмелілі хлопці стукали ногами у двері райвідділу, а коли вийшов черговий, хлопці почали його ображати. Приїзд патрульних сп'янілих героїв теж не вгамував. Вони представилися активістами «Варти один», а після візиту офіційного учасника «Варти один» з'ясувалося, що хлопці лише слухають радіоканал цієї організації. Хлопців затримали за хуліганські дії.
Чи загрожує нам, львів'янам, вірус Зіка? ен те а новини нагадують, світ збурила нова недуга – лихоманка Зіка, що викликається одноіменним вірусом. За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, цього року небезпечною інфекцією можуть заразитися до чотирьох мільйонів мешканців двадцяти однієї країни Південної та Північної Америки.
Крім того, випадки зараження цим вірусом були і в Європі, зокрема у Португалії, Фінляндії, Німеччині і Данії. Вірус Зіка переносять комарі. Найбільше хвороба загрожує вагітним жінкам та їхнім чадам. І хоча ймовірність уразитися і підхопити захворювання лихоманку Зіка для мешканців наших широт майже нульова, експерти просять уникати поїздок в небезпечні краї.
Якщо їде жінка дітородного віку, яка вже вагітна або яка планує вагітність в найближчому часі в Північну Америку, Південну Америку, країни Африки, Азії, якщо її там вкусить комарик роду Аодес, і якщо ця жінка перенесе лихоманку, власне викликана цим вірусом Зіка, то тоді є небезпека для ураження плоду. На сьогоднішній день Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує утриматися від поїздок в ті території, поки ситуація не стабілізується.
Так сталося, що нині дуже вже медичний випуск вийшов. Адже маємо ще міжнародне свято усіх стоматологів, власне, дев'ятого лютого. Також це день святої мучениці Аполонії, яка стала покровителькою як тих, хто мордується від зубного болю, так і лікарів, які навчилися цей біль усувати.
За оповідями, покровительку стоматології Аполонію жорстоко мучили, вимагаючи зречення від християнства. Коли вона відмовилася, їй вирвали всі зуби. Колись рвали й зуби й стоматологи, та перейшли до збереження та лікування зубів лише на початку вісімнадцятого століття. Тому й не дивно, що люди, а особливо діти, часом побоюються цих лікарів.
Дуже. Е, ну, не знаю, в дитинстві я багато разів ходила, і мені це ну, не настільки було приємно, <laughs> щоб їх ну, не боятися.
Але зубні лікарі все ж знають, як зробити так, щоб дітки не боялися до них ходити.
Треба з ними розмовляти, треба їх зацікавлювати, треба їх з ними говорити як з дорослими, щоб вони розуміли важливість лікування як терапевтичного, так і ортодонтичного, і загалом всього лікування. Вони мають самі знати, для чого їм це потрібно. Бо переважно що батьки привели, сказали, так, треба зробити, мовчки робимо. Але потрібно говорити навіть більше не з батьками, а з самими дітьми, щоб вони знали, щоб вони хотіли того результату, щоб вони його перед собою бачили. І йшли до того, так от разом з лікарем, щоб вони до того результату йшли.
Аби мати голлівудську посмішку, потрібно не запускати лікування, а якщо є скарги, відразу звертатися до стоматолога. Однак, щоб запобігти серйозним проблемам, потрібно лише вчасно та ретельно доглядати за ротом.
Починати зубки треба доглядати з дитинства, з десь півтора-двох років, коли в дитя виникає інтерес до взагалі до гігієни порожнини рота, коли дитя починає бавитись зубними щітками, проявляє до них інтерес. Завданням батьків не упустити цей момент, скористатись ним і якраз зацікавити дитину в правильному проведенні гігієни порожнини рота. Спочатку, звичайно, дітки це роблять своїм улюбленим лялькам, іграшкам.
Використовувати пасти можна лише тоді, коли дитина зможе самостійно полоскати рот. Чистити зуби потрібно двічі на день – вранці після сніданку і ввечері перед сном. Це правило особливо нагадують дорослим, бо якщо дітки ще дотримуються такої рекомендації, то старші вважають себе розумнішими і нехтують зубною гігієною. А якщо ж вам лінь чистити зуби, то жувальна гумка вам трішки допоможе. Але все ж не розраховуйте лише на неї, бо гумка весь рот не почистить.
Насправді дітям можна жувати жувальну гумку без вмісту цукру з метою кращого очищення зубів, покращення салівації і тренування жувальних м'язів. Але жувальну гумку потрібно жувати п'ятнадцять хвилин лише після їжі.
Стоматологія медуніверситету імені Данила Галицького – це два-три державних місця, повідомили самі студенти вишу. Решта ж – понад дві сотні майбутніх фахівців на платному навчанні. Якщо судити із таких цифр, то, мабуть, стоматолог – престижна професія.
Я не знайшла більш толерантного способу спричиняти людям біль. Ні, ну насправді здорова посмішка – це запорука успіху кожної людини, адже лице – це, напевно, найперше, на що звертають увагу при зустрічі. І дарувати її своїм пацієнтам – це дуже приємно. Ну а ще, напевно, дуже весело спостерігати, коли приходить чоловік дорослий і дивиться на тебе очима дитини трепетними.
Тож, якщо болить зуб, не зволікайте, а біжіть до стоматолога. Там вас і полікують, і розрадять. А якщо вірити легенді, то варто лише вимовити ім'я Аполлонії, і зубний біль вщухне. Богдана Струк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Від тем про здоров'я переходимо до не менш важливих. Допомога з тилу. У Дублянах вже близько двох років місцеві господині допомагають українським військовим на Сході. Вони заснували свій жіночий полк – батальйон відважних жінок. В рамках робочого візиту до них завітали керівники Львівського та Луганського осередків «Батьківщина». Спільно із волонтерами гості зі Сходу мають на меті створити спільні проекти. Детальніше далі.
Робота у цьому тісному цеху кипить. Жінки з самого ранку взялися за справу – ліпити вареники для хлопців на схід. Аби побачити роботу зсередини, до них в гості завітала керівник Луганської організації «Батьківщина» Ірина Веригіна разом із львівськими колегами. Господині все показують та розказують, дають ще й покуштувати справжнє українське сало.
Хлопців.
Угу.
Супер. Тане в роті. Це реально.
Смачне.
Господині розповідають, за один день жінки тут можуть наліпити дві, три, а то й чотири тисячі вареників. На різдвяні свята встановили навіть рекорд – шість тисяч.
Ми їх любимо. І ми з ними, бодай хоча з тими варениками. Така малість, така малесенька, малесенька лепта, що ми можемо для своїх дітей дати все.
Ірина Веригіна у часи, коли військові дії на Сході були у розпалі, очолювала Луганську обласну адміністрацію. А ще жінка безпосередньо допомагає нашим хлопцям там, на передовій.
Ви знаєте, інколи їм не потрібно навіть нічого вести, а просто прийти, їх послухати, попити з ними каву, просто вислухати те, що у них на душі.
Жінки показують, облаштували собі своєрідні цехи. Відмовившись від хатніх робіт, вони вільний час не гайнують, готують їжу, плетуть маскувальні сітки та шиють теплі речі. Всі сповнені бойовим духом та патріотизмом. Кажуть, війною їх не налякати, будуть допомагати, доки вистачить сил.
Ми хочемо, щоб пані Ірина переконалася, звідки береться саме ця волонтерська допомога насправді там на фронті. Щоб вона побувала і побачила очі тих людей, які сьогодні, трачачи свій особистий час, відриваючись від родин, вони йдуть за покликом власного серця і душі, щоб передати ту вісточку нашим воїнам, якої вони очікують.
Пані Ірина вражена побаченим. На сході вона завжди помічала, як галичани допомагають хлопцям.
Що їм дуже важко. І ви навіть не уявляєте, як вони радіють кожному малюнку, який приходить туди на передову. Вони свої бліндажі, свої землянки, вони прикрашають цими малюнками. Я ще раз переконана, що якби був наказ хлопцям, то б уже територія Донбасу була вільною, і війна б уже давно закінчилася. Але для цього потрібна бути політична воля, повинен бути план визволення нашої території.
Керівники Львівського та Луганського осередку «Батьківщина» після такої екскурсії відзначили батальйон відважних жінок нагородою, а ще кожна волонтерка особисто отримала подарунок.
Ми будемо дуже плідно з вами працювати, тому що Луганськ і Львів – це одна країна. Дякую вам за все.
Уже незабаром керівники партії «Батьківщина» зі Львова та Луганська хочуть створити декілька спільних проєктів. Зокрема, вже чотирнадцятого лютого батальйон відважних жінок поїде до хлопців на схід. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, ен те а Новини.
Наразі прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам добра і хай щастить. За мить спорт, як він є. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спортик він є з Андрієм Сиротяком. Трагедія останньої секунди. Збірна України з футзалу, за яку виступали троє енергетиків брати Микола та Михайло Грицини і Сергій Коваль, у драматичному чвертьфіналі поступилася господарям турніру сербам. Саме вони відкрили рахунок. Статус-кво відновив Микола Грицина. Справа йшла до овертайму, але на останній секунді ударом з лету Сіміч відправив синьо-жовтих додому. Сотні синців і садин, розтягнень і вивихів, тисячі тренувальних годин, мільйони крапель пролитого поту – усе заради двох хвилин на помості. Вшанували короля важкої атлетики. Львів приймав змагання, які вже наближаються до статусу всеукраїнських, присвячені пам'яті олімпійського чемпіона Петра Короля.
Петро Король є прикладом для багатьох спортсменів. Заслужений майстер спорту з важкої атлетики пройшов шлях від початківця до олімпійського чемпіона, яким став у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році в Монреалі. Петро Кіндратович ще багаторазовий чемпіон світу і дворазовий чемпіон Європи. Встановив три світові рекорди. Досі турнір проводили на призи Петра Короля, але минулого року через важку хворобу він пішов з життя, і тепер змагання, співорганізаторами якого виступили ка де і США «Атлет» і громадська організація «Еволюція суспільства», присвячені його пам'яті. У ривку і поштовху визначали найкращого не лише місцеві спортсмени, завітали із інших регіонів.
Ну, ми плануємо все українське зробити, так, і може міжнародне. У нас з'явилися люди, хто нам допомагає, спонсори і так далі. То ми хочемо це започаткувати. Навіть можемо зробити матчеву зустріч. І у нас є знайомі в Польщі, щоб вони приїхали, «Динамо», якийсь клуб, або з Польщі якийсь там клуб, збірна області наша. Ну, ці змагання, в цих змаганнях приймають участь дітки до сімнадцяти років. Із десяти до, ну, сьогодні ви бачили, що ще молодші були, там десять років, дев'ять хлопчики виступали. От, тому ми плануємо, що будуть більше учасників на слідчий раз.
Змагалися у трьох вікових групах. Серед наймолодших абсолютним чемпіоном став Володимир Котельчук з Жидачева.
В ривку я зробив е, р- е, всі три підходи і в, то, і в поштовху всі три підходи. Е, в ривку сорок сім найбільше вирвав е, і штовхнув е, п'ятдесят сім. В ривку рекорд і в поштовху рекорд.
Знає, що робити, аби в майбутньому піднятися на найвищу сходинку п'єдесталу, і Микола Іванишин. Хлопець важить тридцять один кілограм. У ривку взяв вагу дев'ятнадцять, а в поштовху двадцять кілограмів.
Треба осторожно бути. Якщо вже падає, відкинути вперед і скоро назад відбігти.
Родзинкою змагань став виступ чемпіона України Анатолія Горідька. У ривку він взяв сто кілограмів, а в поштовху сто тридцять п'ять. Щоправда, не з першої спроби, чим ще більше заінтригував вболівальницьку аудиторію.
Ну, це була помилка, я не знаю, щось. Випустив спину і рука чомусь почала боліти. Тому не вдалося, але на третю спробу якось вже більш настроївся і так.
Змагання для переможця стали генеральною репетицією перед чемпіонатом України, який відбудеться у квітні. Рівнятися йому є на кого. В різні роки чемпіонами цього турніру були відомі в подальшому львівські важкоатлети Ігор Шемешко, Василь Мартинюк, Дмитро Кравченко, Віктор Кінарьов, Володимир Рекша, Ігор Піяйко та інші. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, ен те а, «Спорт як він є». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
Середа, десяте лютого, буде хмарною з проясненнями без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі два-сім градусів тепла. Вдень очікуємо від шести до одинадцяти градусів вище нуля.